Служба безпеки України викрила на Черкащині чергову ворожу пропагандистку, яка відкрито підтримувала окупантів. За даними слідства, уродженка Луганської області, яка нині проживає на Золотоніщині, неодноразово поширювала дописи на підтримку загарбницьких військ РФ. Власні пости, фото з ворожою символікою та репости з російських пропагандистських пабліків вона розміщувала на власній сторінці в «Однокласниках». Крім того, жінка підтримувала окупацію міст України та схвалювала злочинні дії країни-агресора. Українських захисників «Азовсталі» вважала нацистами та закликала українських полонених не обмінювати, а залучати до відбудови зруйнованих міст Сходу. Під час обшуку за місцем проживання фігурантки правоохоронці вилучили телефон з доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили пропагандистці про підозру. Суд обрав міру запобіжного заходу – домашній арешт.